Витівки бабусі зими. Розлютилася стара зима і задумала все живе зі світу звести. Спочатку вирішила вона до птахів дістатися. Набрідли, пернаті своїм криком і писком. Потула зима холодом, зірвала листя з лісів і дібров та розкидала їх по дорогах. Нікуди птахам подітися. Почали вони з грайками згуртовуватися. Думаньки думати. Зібралися, покричали та полетіли за високі горі, за сині моря, за теплі краї. Залишився горобець. І тлей під стріху забився. Бачить зима, щоб птахів їй не наздовнати. Накинулася на звірю. Запорошила снігом поля, завалила кучувурами ліси, крила дерева крижаною корою. Та посилає мороз за морозом. Ідуть лючі та злі, з ялинки на ялинку перестрибують, потріскують і поклацують, звірі лякають. Але тварини не бояться. В одних шуби теплі, інші у глибокі нори заховалися, білка в дуплі горішки гризе, ведмідь у барлозі лапу смокче, зайчиня, плигаючи гріється, а конячки, корівки, овечки. Давним-давно в затишних хлівах сіно жують. Що дужче злиться зима, до риб добирається. Посилає мороз за морозом один від одного лючіші. Морозці жваво біжать, молотками голосно постукують. Без клинів по озерах і річках мости зводять. Замерзли водойме, але тільки зверху. А риба вся в злиб пішла. Під крисяною покрівлею і іще тепліше. Ну, постривай же, думає зима. Дістану я людей. І знову шле мороз за морозом, один від одного зліше. Заволокли хурделиці візерунками вікна. Стукають і у стіни, і у двері, що аж колоди лопаються, а люди затопили печі, смажать собі млинці гарячі, та із зими сміються. Доведеться, кому по дрова в ліс їхати. Удягне кожу валянки, рукавиці теплі, та як почне і махати, аж піт ллється. А на дорогах, ніби зимі, насміх вози потягнулися, від коней пар в'ється. Візники ногами топчуть, рукавицями плескають, плечима смикають і морозець підхвалюють. Але найприкріше здалося зимі, що мої діти й ті її не бояться. Катаються собі на ковзанах і на полосках, у снічки грають, баблі плять, в гори зводять, водою поливають і ще мороз кличуть. Прийди, я поможи. Щепне зима зі злості одного хлопчика за вуфо, іншого за ніс, щічки побіліють, а малий скопить снігу, почне терти. І розвариться в нього обличчя, як вогонь. Бачить зима, що нічим її не перемогти, та заплакала від злості. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині Казочки Українською, ставте лайк та залишайте коментар.